І так, ми створили декілька нуклеусів, тож давайте перейдемо до їх адміністрування. До деталей та історії будь-якого маткомісця можна перейти, натиснувши на конкретний відділ. Давайте оберемо перший відділ у другому нуклеусі. І бачимо, що в деталях, окрім порядкового номеру, вказаний парк, до якого належить нуклеус, а далі слідують динамічні дані, які допомагають нам у адмініструванні. Перше поле – це порода бджіл. Тут все зрозуміло. Обираєте, яка підходить саме вам. Наступне – це селекційна лінія. Значення може бути числовим в діапазоні від одного до десяти тисяч. Це допоможе вам в подальшому аналізувати статистичні дані свого парку. Далі, поле статус. Може мати три значення. Не вживається, воно знадобиться в кінці чи на початку сезону маткарства, коли деякі нуклеуси вже або ще пусті. Статус активне, коли нуклеус у робочому стані, і також статус замкнуте, яке знадобиться нам під час заселення або транспортування нуклеусів. Аплікація буде сигналізувати нам про стани статусів усіх нуклеусів та допомагати у адмініструванні. Далі продемонструю, в який спосіб. І давайте оберемо статус активне. Далі поле наявність матки. Воно має також три стани. Присутня, коли ми впевнені, що матка у нуклеусі. Відсутня, коли ми її відібрали і впевнені в цьому. Ці два стани можна змінювати мануально, але також в процесі створення нових записів вони будуть змінюватись автоматично. І третій стан перевірити. Ми встановлюємо його, коли під час огляду маємо сумнів про наявність матки. Наприклад, по поведінці бджоли ведуть себе спокійно, але ви не застали матку у гнізді, тому що, можливо, вона на обльоті. Далі, поле корми. Їх може бути або мало, або достатньо. І якщо під час огляду ми помітили, що кормів мало, то, відмітивши у аплікації, будьте певні, що вона вам відсигналізує і ви не забудете підгодувати бджіл. І ще одне поле – кількість. Мова тут йде про кількість бджіл. У цього поля чотири стани. Перший – перезаселення. Мається на увазі, що нуклеус потребує повного перезаселення, тому що, ну, наприклад, на початку сезону бджоли злетіли при першому заселенні у незимувавшому нуклеусі, так? Ну і потребуємо наново його заселити. Другий – недостатньо бджіл, третій – достатньо бджіл і четвертий – забагато бджіл. При ньому, наприклад, нам частково треба перекинути розплід в інший нуклеус чи робити якісь інші маніпуляції. Добре, всі дані заповнено. Натискаємо «Затвердити». Аплікація обробляє дані і повідомляє нас, що дані маткомісця успішно оновлені.
І перед тим, як показати вам можливості збереження історії нашого маткомісця, давайте повернемося до парку і я продемонструю вам, як нам працювати з великими об'ємами і змінювати дані одразу до будь-якої кількості нуклеусів чи маткомісць. Давайте для прикладу оберемо другий і третій нуклеус. Натискаємо кнопку «Оновити дані» і з'являються ті самі поля, які ми вже з вами бачили. Давайте оберемо тільки стан кормів. Оберемо «Мало». Зверніть увагу, що будуть змінені тільки ті поля, значення яких ви обрали. Якщо ж стан будь-якого поля залишився необраний, то воно не зміниться, а зміняться тільки обрані. В даному випадку корми. Добре, натискаємо «Затвердити». Аплікація виконує операції і повідомляє, що дані про маткомісця успішно оновлено. І одразу помічаємо, що всі маткомісця в нуклеусі засвітились на червоно. Таким чином, аплікація сигналізує нам, що ці відділи потребують нашої уваги. Давайте перейдемо до першого відділу, який ми редагували раніше, і перевіримо наші дані. І впевнюємось, що всі дані, окрім стану кормів, залишились незмінними. Що ж, знову повертаємось до парку і скористаємось фільтрами, щоб побачити наш парк у вигляді маткомісць. Оберемо фільтр «Всі маткомісця», і тепер ми керуємо саме маткомісцями, незалежно від усього нуклеусу. Давайте зазначимо декілька маткомісць з одного нуклеусу, нехай це буде два два і два три, і ще кілька з іншого. Наприклад, один один і три три. Оновити дані, і цього разу, наприклад, ми виконали підкормку. Виставляємо значення кормів на достатньо та вкажемо селекційну лінію два. Затверджуємо, і аплікація реагує відповідно. Давайте тепер вимкнемо декілька маткомісць з уживання. Змінюємо фільтр на всі маткомісця, обираємо три два і три три, оновити дані, статус не вживається, затвердити. І секції отримали білий колір, тобто місце вільне. А у шостому нуклеусі давайте змінимо наявність матки на перевірити. Затверджуємо, і аплікація записує зміни. Дякую за увагу. Пам'ятайте про лайки та підписку. До нових зустрічей. Хай щастить!